Доброго дня вам, шановні пані і панове. Поволі завершується тринадцяте серпня, дуже важливий день в питаннях підготовки до переговорів на Алясці в Анкориджі між президентом Сполучених Штатів Америки Трампом і рашистським фюрером Путіним. А нинішня дата важлива тим, що в Берліні в різний спосіб, в присутності, онлайн, в різних конфігураціях разом з очільниками європейських держав, а також президентом Трампом відбулися декілька раундів переговорів і вироблення позицій. Нарешті і Вашингтон, і європейці всі розуміють, що вироблення спільної позиції є дуже й дуже важливо. Причому не тільки ключових посилів, а й організаційних підходів. І не випадково в цих розмовах брали участь генеральний секретар НАТО і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, і голова Ради міністрів Республіки Італія Джорджа Мелоні, і, зрозуміло, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, який нині був модератором цих зустрічей, ну і президент Франції Еммануель Макрон, також президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, ну і, зрозуміло, з боку Вашингтона були присутні президент Трамп, віце-президент Ді Джей Венс. Зустрічі ці були дуже важливі з точки зору того, як виробити ключові посили, підходи і організаційні засади. В ході цих зустрічей, особливо тих, які точилися в рамках підготовки до розмови в Анкориджі на Алясці, вироблено п'ять ключових підходів, п'ять ключових принципів. Перший із них – це те, що якщо переговори будуть продовжуватися, то за столом, в якій би конфігурації вони не відбувалися, обов'язково має бути присутня Україна. Другий принцип. Початком всього є припинення вогню. Більше того, на цьому наполягають всі, що це лише такий порядок є правильний. Більше того, в рамках припинення вогню можливе далі підписання якихось рамкових угод з загальними принциповими основами для того, щоб забезпечити це припинення вогню. Наступне.
Визнано, що українська сторона готова обговорювати питання, які стосуються територій. Третя позиція це. Тут дуже важливо, бо четверта позиція її роз'яснює. Але вихідною позицією діалогу є нинішня лінія зіткнення або лінія фронту. Це означає, що попередня позиція – це позиція, власне, яка має обговорювати оцю лінію зіткнення. Бо є вчорашній день, є сьогоднішній, є маневри по лінії зіткнення, по лінії фронту, і тому це питання необхідно зафіксувати. Ще дуже важливо, п'ята позиція – це те, що правовий режим і статус, даруйте, статус, це ключове слово, правовий статус окупованих територій не обговорюється. Тобто це є окуповані території. Все, що знаходиться під контролем рашистських військ, є окуповані території. Так от, виходячи з третього, четвертого і п'ятого пункту, це означає, що ключовою темою обговорення є припинення вогню. Якщо це припинення вогню приймається, тоді укладається рамкова угода, яка регулює це припинення вогню, і в ній фіксується лінія припинення вогню. Ніяке визнання чи невизнання, про що говорилось, фактичний, реальний, юридичний контроль, про це мова не йде принципово. Ніякої, ніяка мова і ніколи. Окуповані території – це окуповані території. Їхній статус не обговорюється. Це окуповані території. На цьому наголошую. Ну і дуже важливо те, що а, розмова починається з лінії фронту. Ніяких пересувань туди-сюди, виконання передумов, шарпанини, обмін, ченч якийсь ніякими територіями не розглядається. Загалом а, в умовах нинішньої ситуації дуже втомленими виглядали учасники, які безпосередньо брали участь в розмові і які дистанційно підключалися. Адже питання є дуже і дуже складним, бо воно стосується не тільки безпеки України, а й безпеки Європи. А крайньою була зустріч коаліції рішучих. Ця коаліція розглядає питання, які стосуються сформованого корпусу, який в разі укладання мирної угоди буде задіяний до забезпечення безпеки, гарантій безпеки для України. У цьому відношенні є цілий ряд закритих питань, і так як орієнтували керівники штабів Збройних сил Великої Британії і Франції, інформація в цьому відношенні не поширюється. Відпрацьовані декілька способів реалізації цього проекту. Йде мова про співпрацю як з Сполученими Штатами Америки, європейських сил, так і з Великою Британією. У цьому відношенні по черзі, як і було прийнято рішення, головує півроку Франція, потім головувати буде Велика Британія. Таким чином, можна сказати, що в цьому відношенні робота продовжується. Виходячи з цих п'яти принципів, які нині зафіксовані, тобто обов'язкова присутність України, друге, в першу чергу, це припинення вогню, третє, це Україна готова розглядати певні територіальні питання, які стосуються вихідної позиції, власне. Вихідна позиція є лінія зіткнення, тобто це четвертий принцип, лінія фронту, і навколо неї ведеться розмова. І п'ята позиція – це те, що правовий статус окупованих територій не обговорюється. Таким чином, можна сказати, що ключовим висновком цієї розмови є те, що Дональд Трамп в своєму діалозі зосереджується навколо першої позиції, яка називається припинення вогню. Дякую за увагу, дякую за те, що слухаємо. Будемо стежити за тим, як будуть розвиватися події, буду вас інформувати. Будьте здорові!